Вітаю, друзі! Знаєте що? Сьогодні готуємо студентський салат. Всього лиш трьох інгредієнтів, як я люблю, у мене є прямо цілий плейлист страви з трьох інгредієнтів. Для якого нам знадобиться пару картошин. У мене запечена, чи, чи може бути в мундирі ця картопля приготовлена, пів цибулинки будь-якої, якась солена рибка. Як найчастіше, це найдрібніша кілька, яку прямо можна з кісточками їсти. Ну, у мене ось така крупненька, я її почищу. Картоплю нарізатимемо крупно, тому я ось вам показую на чотири частини, а потім крупним кубиком. Обожнюю чистити рибу, тому що так вона зберігає всі соки оці свої, нічого не випускає в той розсол, який би ви купили, допустимо, вже почищений. Що тут? Це одрізав, це откинув, плавнічок сам знявся, взяли за хвостик, прижали до кісточки. Дивіться, рибка добре просолена, вона легко розпадається на ці дві, дві наші частинки. Улюблені і потрібні. Все, філешки готові. Так, тепер наша задача крупну картоплю, тобто десь на три часточки цей шматочок, і напополам філешечки. Цибульку сміло кладіть, вона дуже прикрашає цю страву, особливо на другий день, тому що у нас зараз же ж секретний соус буде. Так, друзі, збираємо наш чудовенький салат із трьох інгредієнтів, ось ви їх бачите перед собою. По чайній ложечки майонезу, кетчупа, чорний перець обов'язково, солі не потрібно інших спецій, тому що кілечка пряного посолу. Перемішуємо і можна їсти так ложкою, можна з чорним-чорним теплим хлібом підсушеним накладати зверху, як намазочку. То вже як у вас піде. Також, друзі, можна додавати зелений горошок, тоді вийде більше, якщо баночку горошку ще додати. Ну, смак оригінальний, ось такий насправді. Друзі, якщо ви любите рибку, обов'язково приготуйте такий салатик. А якщо не любите, то хоча б пропивайте рибячий жир раз на рік, бо це дуже корисна штука.